Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Доброго дня, шановні радіослухачі! В ефірі черговий випуск третього сезону програми «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. В студії для вас працюють студенти спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса. Я, Дмитро Король, та мій колега Олег Самохвал. Привіт, Олеже!
Усім привіт! Привіт, Дмитре!
І вже по традиції ми сьогодні розкриємо актуальні теми міжнародних відносин. І що у нас сьогодні? Олег, не підскажеш?
Ну, добре, якщо вже почали з такої ноти, дам для тебе підсказку. Це велика міжнародна подія, що відбувається один раз в 4 роки. За нею стежать та відправляють своїх кандидатів зі всього світу. І на цьому заході переможці перемагають переможених. А ще це надважлива історична подія.
Ну, по твоєму опису, це точно президентська передвиборча кампанія в США. Росія у вибори втручається, як і інші великі зацікавлені держави. Обирають президента на 4 роки. Ну, а те, що вона міжнародна, це й так зрозуміло. Бути над державою – це означає жити під мікроскопом.
Дякую, Дмитре, за досить гарну та оригінальну спробу, але я мав на увазі не американців. Хоча за ідею дякую, потрібно неодмінно про це проговорити.
То ми сьогодні говоримо не про США, а я вже список питань складаю. Стривай, а про що ти взагалі тоді говориш?
О, Дмитре, бачу, тема Олімпійських ігор 24-го року взагалі пройшла повз тебе. Сьогодні ми будемо говорити про їх вплив на міжнародні відносини та світову політику.
Прикольно, але навіщо ти наголосив про надважливість Олімпійських ігор для історії та політики? Мені здається, ти щось перебільшуєш.
Бачу, і в історію в школі ти не сильно втручався, адже кожна війна в Європі супроводжувалася скандалами навколо Олімпійських ігор. Хоч і ніхто з організаторів цього не бажав, Олімпійські ігри завжди опинялися в центрі міжнародних скандалів, пов'язаних з окремими державами та їх політичними контекстами, які дуже незручно збігалися з розкладом спортивних змагань.
Давай ще скажи, що вони війни закінчували. Такі вже ці Олімпійські ігри важливі для нашого політичного діалогу.
Ну почекай, Олімпійські ігри можна прокручувати у міжнародних відносинах з дуже різних боків, і нам не вистачить і 3, і 10 випусків, щоб розібратися з усіма дилемами та кейсами, з якими зіштовхувалися змагання у політичному контексті. А взагалі, відповідаючи на твої зауваження, Олімпійські ігри з самого початку і були створені для того, щоб об'єднати держави античної Греції. Дух об'єднання, який ще й посилився спортом, дуже позитивно формував спільну ідентичність греків. І хоча сказати, що ігри сформували сьогоднішню Грецію неможливо, однак заперечувати, що воно ніяк не вплинуло на культурне багаття нації, взагалі неможливо.
Ну тоді почнемо з того моменту, з якого варто починати. Спочатку. Першу серйозну спробу відродити Олімпійські ігри античності зробили у революційній Франції. Згодом, в 1850 році, доктор Вільям Брукс заснував у Великій Британії спортивний клас, який назвав Олімпійським. Пізніше, у 1859-му, він перейменував його на Олімпійські ігри Венлока. Це щорічне спортивне свято проводиться й донині. Від 1862 до 1867 року Ліверпуль проводив щорічний Grand Olympic Festival, розроблений Джоном Галлі і Чарльзом Меллі у співпраці з доктором Бруксом. Ці ігри були елітарними за своєю природою. Змагатися могли тільки джентльмени. А вже у 1866 році в Лондоні організували Національні Олімпійські ігри Великої Британії, які пройшли в Кришталевому палаці.
Цікаво, що думки про відродження античних ігор були започатковані не самою Грецією. А чому? А все було дуже просто. В кінці 19 століття вони боролися за своє існування з турками, на той момент османами та їх імперією. Так, вона переживала свій занепад, ця імперія, адже стримувати окупованих греків, їх переслідувати та асимілювати було їх пріоритетом, поки всі інші її землі, валилися. Але греки у результаті й закінчили почате і реалізували амбітні ідеї французів, які почали втілювати Олімпійські ігри після британців. І як тут не говорити про політичні контексти? Греки вийшли з-під оков турків і відразу почали планувати, як заново заявити про себе у світовій спільноті. І що може піти не так, коли в рукаві є перевірена тисячоліттями ідея об'єднання націй через спорт. Так ще й оголосили себе столицею нового світового тренду доби індустріалізації – спортивними Олімпійськими іграми.
Так, усе це звучить чудово, навіть прекрасно, але переб'ю твій ентузіазм цікавим фактом. Річ у тім, Греція є безперечною столицею Олімпійських ігор. Однак Міжнародний олімпійський комітет свого часу відмовив грекам у їх головуванні у змаганнях, на що греки зібрали усю волю в кулак та впевнено погодились на це рішення.
Зараз ми говорили про Олімпійські ігри лише з моменту заснування і вже зрозуміли, що спорт на міжнародній арені приречений на політизацію.
Та як її уникати? На мою думку, ідея політизації спорту – це брудна пропаганда та нахабна підміна понять.
Завдяки цьому сумнівні актори на міжнародній арені намагаються отримати для себе переваги. Очевидно, що в першу чергу мова йде про Росію.
І то правда. А як тільки ми говоримо вже про якісь футбольні міжнародні майданчики, де Росія міцно вкорінилася за рахунок великої грошової частки, що деяким чином зробило інституції корупційними, то така пропаганда просто відсутня там через її непотрібність у даний момент. Так, ця звичка кричати про спорт вне політики засаджувалася у голови ще в часи радянського ком'юніті. Можливо, тому наше суспільство довгий час було уразливе цими підмінами понять. Однак варто зауважити, що якщо починається гучний конфлікт у світовій спільноті, то у бій підуть не лише такі аргументи.
Так чого варта лише холодна війна між СРСР та США? Напруга дійшла до такої позначки, що дві наддержави влаштували спортивний фронт, а перемога кожного зі спортсменів демонструвала перевагу політичного устрою тієї чи іншої держави. Тому для країни, яка набрала бодай на одну медаль менше, ніж її супротивник, це ставало провалом усього національного спорту.
Так, крутий приклад, особливо якщо занурюватися у ту жорстку дисципліну, за якою жили олімпійці Радянського Союзу. Постійний контроль, ультимативні накази. Щось схоже відбувається і у Північній Кореї, яка по чуткам могла смертно карати олімпійців, якщо ті верталися з поразкою. Тим часом увесь корейський народ, живучи у жорсткій ізоляції, щороку слухає, як вони перемогли 156 разів з 161.
А чого тільки вартували скандали під час 40-х років через Другу світову війну та війни, що ставали перед початком жахливого конфлікту, Олімпійські ігри переносили декілька разів.
Так, там була ситуація, що Олімпійські ігри мали проводитися у Токіо. Однак Японія почала геноцид проти китайців. Через це ігри логічно перенесли. Перенесли у Гельсинки, однак на Фінляндію напала СРСР, що змусило МОК говорити про проведення ігор у Британії. Але коли дійшло до діла, британці вже воювали з усією материковою Європою у лиці фашистської Німеччини. В результаті в 40-х роках, в принципі, нічого не проводили. Ну, не вийшло з третього разу, то й вирішили взагалі не проводити.
Але й до цього не все дуже добре виходило. Наприклад, те, що Німеччина не була допущена до участі в Олімпійських іграх у 20-х та в 24-му роках. Німецьким спортсменам дозволили брати участь у іграх тільки після того, як Німеччина вступила в Лігу націй і міжнародні європейські організації. Однак вже у 1936 році відбулася Олімпіада в Берліні. Цю подію нацисти намагались використати як аргумент на користь їхньої расової політики. Але попри численні порушення щодо єврейських спортсменів, ця олімпіада стала черговим ударом по расистських забобонах, адже Олімпіада в Берліні стала тріумфом для темношкірих спортсменів США.
Варто продовжити тим, що функція Олімпійських ігор дуже схожа на функцію Євробачення – відволікти якимись звичними рутинними речима людей від загальних проблем та об'єднати нації навколо ігор, адже створення таких майданчиків для комунікації роблять держави більш передбачуваними, тобто більш безпечними для інших держав. Умовно, ти задаєш більше можливих сценаріїв і дивишся, як буде себе поводити інша держава.
Рутинні, звичайні, об'єднати держави? Це не про Олімпійські ігри 24-го року. Цей рік є роком феєрії в історії змагань. Відкриття відбувалося по всьому Парижу з виступами світових селебриті, перформансами та лінійкою учасників на катерах.
Отже, Олімпійські ігри в Стародавній Греції були і є чимось більш, ніж просто спортивною подією. У епоху античності вони відображали ідеали всебічно розвиненої людини, яка не тільки має сильне тіло, але й розвинений розум та внутрішній світ. Сьогодні Олімпіада вивела спорт на досі небачений рівень. Вона сприяє фізичному вихованню населення та поширює ідею здорового способу життя.
Можливо, хтось скаже, що сучасні Олімпійські ігри спотворені брудними політичними маніпуляціями. Проте я вважаю, що ця спортивна подія завжди відображала стан суспільства. Якщо у часи елінської цивілізації найвищим поняттям для людини був Бог, то в сучасному світі цим Богом стала політика. Я не збираюсь судити, добре це чи погано, лише хочу сказати, що важливо зберегти дух миру і дружби між народами, який був головним мотивом античних олімпійських свят. Не випадково, що на медалях переможців Олімпійських ігор були написані слова «Аби не зброєю і кров'ю, а силою і спритністю велич людей затверджувалась». Ну що ж, наш радіоефір підходить до свого логічного завершення, однак не тема Олімпійських ігор. Тому обіцяємо її продовження у наступних випусках. А з вами були студенти спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса. Я, Дмитро Король, та мій колег Олег Самохвал.
Зустрінемося за тиждень.
Бувайте!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.